Вітаю, малята! Відгадайте загадку. Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі, чудові. Так, це квіти. Саме влітку цвіте дуже багато квітів. І сьогодні я запрошую вас у подорож на галявину, де ростуть квіти. А які саме квіти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки.
Запалали в чистім полі, наче зірочки червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. Мак в нашій країні є символом родючості. Пелюстки його великої квітки мають яскраво червоне забарвлення, і помітні вони здалеку. Його використовують у харчуванні, медицині, народних обрядодійствах. Росте мак вздовж польових доріг і на хлібних полях. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Це волошка, квітка оберіг, народний символ України та лікарська рослина. Вона наче несе довіру, вірність, красу. Проте для деяких тварин, наприклад, корів і коней, вона може бути шкідливою, а для бджілок це гарний медонос. Пелюстки волошки синього кольору. Росте вона в житі та пшениці. Подивіться, яка волошка ніжна та тендітна. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Ромашка не така яскрава квітка, як мак та волошка, і має ледь чутний запах, але вона дуже гарна. Ромашки можуть рости скрізь. Є ромашка садова, вона росте у нашому квітнику. Є ромашка польова, ми зустрічаємо її у полі чи на луках. А ще є ромашка лікарська, вона має цілющі властивості. Ромашки схожі між собою, але польова ромашка має меншу квіточку, ніж садова, а у лікарської вона ще дрібніша.
Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм. Маєм гарні сині очка, називаємось дзвіночки. Дзвіночок – невибаглива рослина з квітами у формі дзвону. Забарвлення квіток може бути різне – синє, фіолетове, блакитне та навіть біле. Вночі та в негоду квітки рослини закриваються, захищаючись від роси і дощової води. Часто всередині них ховаються комахи. Ростуть дзвіночки на луках та лісових галявинах. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Правильно, це соняшник. Велика квітка соняшника нагадує жовто-гаряче сонце. Стоять ці рослини на високих міцних стеблах. Посередині соняшника розташована кругла серединка, а навкруги яскраво жовті пелюстки. Його квітки завжди дивляться на сонечко. Так, на протязі дня квітка соняшника повертається за сонечком. Соняшник символізує батьківщину, є символом сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Багато користі та краси дають людям квіти. Тому, дітки, потрібно садити, оберігати квіти, щоб ця краса дісталась і наступним поколінням. Оберігати і берегти природу означає оберігати і любити свою батьківщину. Дякую за увагу і до зустрічі!